Всім привіт! Мене звати Лідія Терпель і я founder компанії Skyworker. І мої колеги, які стоять напроти мене, зловили мене для того, щоб я поділилась з вами нашим досвідом, адже кожного дня ми працюємо над кар'єрою наших клієнтів, яким ми допомагаємо влаштовуватись в компанії їх мрії. І от є одна проблема, яка фактично систематично зустрічається у всіх спеціалістів. Це проблема із визначенням своєї вартості на ринку як спеціаліста. Впираються в різні причини. Хтось надто довго працював в певній компанії і вже втратив трішки зв'язок із ринком, да, скільки сплачують зараз, там, наприклад, за рівень спеціаліста такого і за знання там певних технологій. Хтось, наприклад, робить якийсь певний switch з однієї технології, там більш застарілої, на більш якусь сучаснішу, і вже не знає, як себе оцінити. Я джун, я middle, чи я все-таки senior, тому що з попередньою технологією я вже був знайомий на сіньорному рівні. А, і от часто люди також орієнтуються на певні якісь рейтинги, які є виставлені. І з нашого досвіду вони не завжди відповідають ринковій дійсно ситуації. Є певні дуже класні компанії, цікаві компанії з перспективними продуктами, які, шкода, але не можуть ще забезпечити там ринкової вартості зарплати. Відповідно, вам може дуже подобатись їхня діяльність, але спозиціонувавши себе неправильно, завишивши там свою вартість, ви вже не зможете претендувати до них на роботу. Ми знайшли вихід <laughs> із цієї ситуації. Напевно, ніхто краще за людей, які працюють на цій спеціальності, на яку ви претендують, які знають гарну ринкову ситуацію, які є певними лідерами думок в цій області, в цій спеціальності, не зможе вам підказати та дійсно вашу вартість, проаналізувати там всі, весь ваш бекграунд і сказати: гей, твоя вартість на ринку така, приблизно ти можеш орієнтуватися на такі компанії, претендувати на такі посади із тим досвідом, а якщо підтягнеш ще ці, ці, ці і ці скіли, зможеш, відповідно, очікувати на більше. Тому хочу запропонувати всім, якщо ви вагаєтесь, якщо ви не знаєте, як себе спозиціонувати, звертайтесь, і консультанти Skyworker, які є діючими спеціалістами з різних ай ті-компаній, можуть вас проконсультувати, сказати ваш рівень і правильно сформувати вашу ціну на ринку, тому що від цього залежить ваш офер. Для того, щоб отримати нашу консультацію, натискайте на посилання під відео. З вами зв'яжуться мої колеги і проконсультують вас з приводу всіх ваших питань.